Часом ми вже доїжджаємо до Рівного. І хто хотів купити за дешевою ціною, треба було дзвонити. Заїжджає на складик брикет, висипається, буде фасуватися за ваші гроші. Буде дорожче, буде доставка окремо. Чого? Правильно, бо брикет до Міші не має відношення, поняв? Міша їздить, хоче булочку з сосискою, чай з бутербродом, і мені ще одну треба. Да? А брикетик свіжачок, воно тому маленький. Десь половиною перших тонн їде, він вже їде по об'їзній Рівного. Скоро будемо на складі в себе. А ще будуть вони фасовані в мішечках, буде можливість самовивозу, буде ваги сьогодні до нас приїдуть, такі великі промислові, щоб зважувати. Поміряли під рулеточку, ні, не та історія, під рулеточку дрова міряємо, коли загрузимо. А брикет будемо важити. Пофасуємо, треба. Є в нас воно такого приблуду, називається маніпулятор, тонну, тонну, дві, дві, три, три. Бем, привезли, поставили і все. До дров можемо там пів машини дров і тонну брикету кинути, наприклад.